Йому навіки сорок. В обласному центрі попрощалися із оборонцем Сергієм Лежнюком. Хмельничанин почав свій військовий шлях ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Коли почалось повномасштабне вторгнення, не зміг залишатись осторонь. Пішов боронити країну від ворога.
Сергій був дуже доброю людиною. Як побратим, дуже часто допомагав. Він був дуже розумною людиною і як, як офіцер був дуже відповідальний. Це те, що в нього не було відняти.
Захищав батьківщину на різних напрямках. На жаль, життя Сергія обірвалося під час лікування внаслідок хвороби.
Хмельницький національний інститут він закінчив. О, також він закінчив військову кафедру, Хмельницьку військову, військову кафедру і служив в рядах України, захищав нашу Україну і нас всіх. І так сталося, що сьогодні його не стало. Ми дуже сумуємо.
Син залишився без батька, дружина без чоловіка. Поховали оборонця на кладовищі у мікрорайоні Ракове. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».